Вітаю вас! Дякую, що зупинилися на моєму відео. Часто в учнів виникають питання, як одна й та сама хімічна речовина може бути представлена різними формулами. Так, в органічній хімії може. І для цього давайте розберемося у записах різних видів формул органічних речовин. Аналізуємо дані записи. І бачимо, що склад і будову органічних речовин можна виразити різними формулами. Як приклад, візьмемо формулу речовини етилового спирту або, іншим словом, етанолу. Молекулярна формула показує, скільки і яких атомів міститься у молекулі речовини. А саме, у молекулі етанолу міститься два атоми карбону, шість атомів гідрогену і один атом оксигену. Значить, для етанолу, бачимо, є два записи молекулярної формули. Структурні формули відображають порядок сполучення атомів у молекулі. Кожний ковалентний зв'язок у структурній формулі позначується рискою, спрямованою, бачимо, від одного атома до іншого. Риски, що сполучають атоми, позначають валентність. До прикладу, чотири риски, які сполучають атом карбону, підтверджують, що карбон у органічних сполуках завжди чотиривалентний. Наступний вид формул – скорочені структурні. Скорочені структурні формули теж показують порядок сполучення атомів, але в них зображаються лише зв'язки між атомами карбону, а зв'язки між карбоном і гідрогеном, бачимо, не позначаються. При складанні скорочених формул теж потрібно враховувати і пам'ятати, що карбон в органічних сполуках є чотирьохвалентний. І ще один вид формул – це електронні. Електронні формули використовуються для демонстрації електронної будови молекул. У таких формулах кожен електрон, бачимо, позначається крапкою, а ковалентний зв'язок – парою крапок. Отже, із вище обговореного ми переконалися, що різні види формул можуть представляти одну й ту саму органічну речовину. Дякую, що прослухали. Пишіть свої питання і будемо працювати далі.